Улюблена мені у Христі церква «Шлях любові». Господь – це наш уділ, тому надію на нього складаємо. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Мир нашим домам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю, мир усім нам. Ранковою росою сьогодні буде послання до євреїв 11, 17, 19. Вірою Авраам, випробуваний, привів був на жертву Ісаака і, мавши обітницю, приніс однородженого, що йому було сказано: в Ісакові буде насіння тобі. Бо він розумів, що Бог має силу і воскресити з мертвих, тому й одержав його на прообраз. Ісус сам є обіцяним нащадком Авраама, який рятує світ від прокляття, спричиненого гріхом Адама. Буття 3.15. Надзвичайно пророчим є момент, коли Авраам зустрів грядущий, як священник Всевишнього Бога у місті Сіон, і як він дав йому знаки хліба та вина, ті самі пам'ятні символи, які Ісус дав своїм учням, як свідчення про його посередництво за їхні гріхи. Також дуже пророчим є те, що самому Аврааму Господь наказав принести людську жертву, коли той зв'язав свого єдинородного сина Ісака на жертовнику у Морії. Сьогоднішні вірші ілюструють найбільший приклад віри, записаний у всьому Святому Письмі, готовність Авраама принести в жертву свого сина Ісака. В цьому випадку Авраам є прообразом нашого Бога Отця. У 17-му вірші автор говорить: «Вірою Авраам випробуваний, привів був на жертву Ісака і, мавши обітницю, приніс однородженого». Багато теологів стверджують, що Ісаак насправді був принесений в жертву, але повернувся до життя. І це в якійсь узгоджується з описом послання до євреїв про те, що Авраам очікував воскресіння свого сина, як ми прочитали в посланні до євреїв 11, 17, 19. Суть вірша 17 полягає в тому, що коли на Авраама відчув тиск, він відповів вірою. Він не почав торгуватися з Богом чи не погоджуватися з ланцюгом подій. Коли його попросили принести у жертву свого сина, він зробив це через слухняність, яка виникає через правдиву віру. Автор продовжує у 17-му вірші, що йому було сказано: «В Ісакові буде насіння тобі». Знову автор підкреслює дивовижну віру Авраама. Пам'ятаєте, у віршах 11 і 12 автор описав віру Авраама та Сари в народженні Ісака.
Обітниці Бога для Авраама залежать від факту народження Ісака. Якби Ісак не жив, Божі обіцянки б не здійснилися б. Книга Буття 21:12 каже: «І промовив Господь Авраамові, нехай не буде не до вподоби тобі це через хлопця та через невільницю твою. Усе, що скаже тобі Сара, послухай голосу її, бо Ісаком буде покликане тобі потомство». Ви бачите, що зробив Бог, коли попросив Авраама принести Ісака в жертву? Він запалив серце Авраама вірою. Він випробував його віру. І це випробування змусило Авраама стати ще сильнішим віруючим. Авраам вірив, що Бог вірний у своїх обіцянках і що він повністю контролює все. Це неймовірна віра. Автор каже, що Авраам приніс свого єдинородного сина. Ісак був єдиним сином обітниці, народженим Авраамом. Він був унікальним і повністю улюбленим сином Авраама. Той факт, що Ісак був унікальним, пояснюється тим, що обітниці Бога Аврааму обертаються навколо нього. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний наш Батько, дякуємо Тобі, Господи, ще за одну можливість, за один день жити, дивитися в небо, дивитися на славу Твою. Господи, ставати подібними Тобі. Я дякую, що милість Твоя відновлюється кожен ранок, що Ти проливаєш Твою благодать, що Ти проливаєш Твоє забезпечення, що Ти проливаєш Твоє благословіння, що Ти, Господи, навіть в часи складні, Ти поряд, Ти той, хто даєш нам надію у майбутнє, тому що Ти у майбутньому і Ти наша надія. Господи, молю Тебе, Ти наша надія за Україну. Боже, будь ласка, пролий свій дощ благословіння, перемоги, пробудження, Господи, в Україні. Благослови Україну, благослови Україну, благослови Україну. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.